Доброго дня, дітки! Усе, що живе на світі, уміють розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташки, і у траві комашки. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мати. Дітки, кожен з нас має право розмовляти своєю рідною мовою. А якою мовою розмовляємо ми? Так, українською. Люди розмовляють, спілкуються, говорять. У кожного народу є своя мова, вона для них найрідніша, найдорожча. Кожен народ має право нею думати і розмовляти. Бо ж доки є мова у народа, є і сам народ, а не стане мови і не буде народу. А наша мова красива, співуча, багата, щира, як душа українського народу. Дітки, пропоную вивчити вірш "Ой, яка чудова, світла і багата", який написала Марійка Підгірянка. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, дайте відповідь на запитання. Яка наша мова? Так, чудова, світла, багата. Українська мова чия? Мами, тата, дідуся, бабусі. Всі ми говоримо українською мовою. Ми її добре знаємо, але вчимося, щоб знати краще. Дітки, давайте ще раз повторимо цей вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Пропоную вивчити цей вірш за мнемотаблицею. Тож, дітки, вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ. До побачення, до нової зустрічі!